Нам потрібно, оскільки в нас в цьому принтері немає екрана, немає органів управління, нам потрібен екран. Таким екраном для цього принтера є мобільний телефон. То, щоб мобільний телефон став екраном для цього принтера, потрібно скачати додаток. На Google Play Store по інструкції пишуть, треба просто записати слово AnkerMake. AnkerMake, AnkerMake. І шукаємо. Розчарування. Немає результатів за запитом. Ага, ну логічно, помилка в написі. AnkerMake. Дубль 2. І ось цей логотипчик. Він тут один. Установить. Додаток невеликий, всього-навсього 37 МБ, 38 майже. Так. Поки встановлюється, підключимо живлення до нашого принтера. Так, і вмикаємо. І нічого не відбувається. А тому що треба натиснути кнопочку. Як гарненько запустити. Світиться буковка М. Мені подобається цей колір. Так, і тепер він нас просить зареєструватись. А це мені вже не дуже подобається. Жахливий варіант з реєстраціями. І так, швидкого старту не вийшло. Довелося чекати хвилин 20, поки прийде верифікаційний лист для активації аккаунту. І от зараз він прийшов, я активував і нарешті зайшов в додаток. Тепер треба додати принтер. У нас принтер AnkerMake 5 M5C. Location Access. Ну, тут Просить геодані, вмімкнути Bluetooth. Вмикаємо принтер. І завис додаток. Так, принтер запустився, пропібікав. Додаток не реагує. Скажу більше, не реагує взагалі телефон після запуску цього додатка. Так, ну що, пограюся я ще трошки з цим додатком. Так, мені нарешті вдалося запустити програмку. Для того, щоб вона нормально спрацювала, треба, щоб до того, як її запустити, геодані були включені, Bluetooth, Wi-Fi включений, і після того воно перекидає в список, і треба знайти сам принтер. Принтер обзивається M5C і його MAC-адрес, здається. Підключаємося. Воно утворює пару. Ніяких світлових індикаторів ніде не бачу, щоб блимали. Давайте треба щось натиснути. Спробуємо вимкнути і підключитися до принтера.
Так, запустився. Створення пари. І нічого не відбувається. Чому? Не зрозуміло. Тут трошки полазив в додатку. Тут можна додати принтер через Add Printer, а можна через плюсик. От якщо нажати плюсик, вибрати принтер, то можна відсканувати QR-код. І у нас принтер повинен підключитися після цього. Якийсь процес досить занадто тривалий. І щось ніяк не хоче підконнекчуватися. Failed to connect printer. Спробуємо ще раз. Зісканувало. Так, перезапустив я черговий раз телефон, наверное, раз п'ятий, якщо не більше. Спробуємо ще раз. Вмикаємо принтер.
Звуковий сигнал. Чекаємо, поки він запуститься. Є, запустився. Тут вибираємо плюсик. Вибираємо наш AnkerMake 5 M5C. Вибираємо Bluetooth Search. Знайшло нарешті наш принтер. Уже плюс. Тискаємо сюди. О, спрацював звук і просить натиснути кнопочку єдину, яка у нас є, для підтвердження. О, сигнал є. Ура! Так, зараз нам треба вибрати Wi-Fi, до якого нам треба підключитися. Так, щось пішло не так. Спробуємо ще раз. Даємо принтер. Натискаємо. Bluetooth Search. Принтер. Так. Є. Просить підключитися до Wi-Fi. Вибираємо наш Wi-Fi. Підключаємося до Wi-Fi, до локальної мережі. Цікаво, якщо виставити тут точку доступу, він підключиться. Угу. Все, принтер доданий до аккаунта. Нарешті. Назву лишаємо ту саму. Один, подвійний і тримать. Кнопка має три режими: одиничне натиснення, подвійне натиснення і зажать її. Last file is USB. Тут USB.
Один. Друк останнього файла з USB. Зрозуміло. Подвійне передрукувати останній файл. Затримка 3 секунди тримання, auto level. Коли принтер працює, пауза, продовження. І нема подвійного. Затримка, зупинка друку, якщо в нас під час друку. Ну, все зрозуміло. All done. Нарешті, ура! Я нас вітаю. Ми принтер підключили. Зараз спробуємо щось надрукувати. Так. Запустимо. Перш за все, треба запустити Auto Level. Воно зараз нагріває наш стіл до 60 градусів і сопло до 175 для того, щоб зробити регулювання рівня стола. Потім, щоб воно працювало. Цікаво, якщо заборонить принтеру доступ в інтернет, він працювати буде? Зараз перевіримо. Ну, показує, що вже скоро. Чекаємо. Я так погрався трошки з принтером і зрозумів, що під цей принтер треба окремий телефон, для того, щоб він з ним постійно працював. Так що, якщо є старенький телефон, на який можна все поставити, і він буде дистанційним екранчиком, вітаю, у вас буде класний дистанційний пульт. Намагався підключити через USB Type-C ноутбук, але щось не схотіло ні через стандартну софтіну, яка на сайті Anymaker є, ні через Prusa. Ну, ще, правда, не пробував через Куру.
Тому що прилетіло оновлення і закінчилися левели. І зараз будемо, зараз воно закінчить апгрейд і спробуємо надрукувати щось. Не зря так то, не дарма ж ми так довго його збирали. І готово. До речі, я принтеру заборонив доступ в інтернет і рекомендую всім так робити на рівні роутера. О, сигналізація, що пройшло все чудово. Please do not shut down. Device will restart automatically. Так, прийшов меседж, що апгрейд відбувся чудово. Нажимаємо ОК. Все зроблено. Так, спробуємо його підняти трошки вверх. Зараз перевіримо, як ми заправили нитку перед тим, як спробувати друкувати. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.